Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Продовжуємо знайомство з Переяславом. Ірина Кузьмицька, українська художниця, мистецтвознавиця, директорка Переяславської художньої школи. Будучи у Переяславі, мав нагоду побувати на її персональній виставці «Заквітчана Україна». Вже з дитинства зналася на українському мистецтві, адже росла в родині музейних працівників. Все це суттєво вплинуло на формування мистецьких поглядів майбутньої мисткині. Ірина Кузьмицька використовує традиційну для України техніку розпису мазками. Її роботи пройняті чарівністю. Представлені картини із альбому «Заквітчана Україна». Це про батьківщину, природу і давню історію. Протягом всього життя мисткиня ділиться своїм талантом з оточуючими, навчає дітей та дорослих мистецтву живопису. Час проходить, а мистецтво залишається, мовила Ірина Кузьмицька. Це одне із багатьох відео про Переяслав, котрі вже є на моєму каналі або ще будуть. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нових відеоробіт. Вдячний за вподобайки. Па-па!